Антарктида. Троє друзів, пінгвінів веселяться, аж раптом із неймовірною звісткою до них прилітає голубка і вручає квитки на ковчег, бо Бог оголосив про всесвітній потоп. Квитки два, а друзів три. І тут починаються кумедні пригоди у веселій та дивовижній подорожі. Це лише уривок із казки «Весела подорож», яку новорічно-різдвяний час покажуть у Тернопільському академічному обласному драматичному театрі.
Він нас не бачить.
Сюжет створений за мотивами відомої біблейської притчі про всесвітній потоп, про Ноя, але в жартівливій такій м- веселій формі доносимо цю притчу до дітей.
Вистава «Весела подорож» про дружбу, віру й безвір'я, добро й надію. Казка для всієї родини буде цікавою не лише для дітей, а й для дорослих, кажуть у театрі.
В цій казочці я виконую роль одного з пінгвінів, який таким загадковим чином разом зі своїми друзями попадають на ковчег. Ну а далі, далі приходьте і подивитесь, що буде далі.
Показуватимуть казку «Весела подорож» з вісімнадцятого грудня до восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. Початок о одинадцятій нуль нуль та тринадцятій тридцять. Для дітей та дорослих у театрі вже підготували святкові фотозони.
Хочемо, щоб діточки приходили, приходили з батьками, з бабусями, дідусями і забулись про те, що в нас зараз так, такі складні, складні часи. І оці хвилини, моменти перебування в театрі, воно дасть хоч трошечки радості.
Не забули у театрі і про дорослих, тому у новорічно-різдвяний час, зокрема з вісімнадцятого по двадцять дев'яте грудня, у театрі покажуть музичну комедію «Ніч перед Різдвом» за мотивами твору Миколи Гоголя. Цю виставу у театрі називають родинною.
То буде інша вистава, не така, яка була до цього часу. Бо хочемо, щоб ті хвилини радості отримали і дорослі, родини. Ну, і думаю, бо це в чому і є місія театру.
Квитки на казку «Весела подорож» та музичну комедію «Ніч перед Різдвом» у театрі можна замовити попередньо. Номери телефонів та афіші вже є на офіційній сторінці Тернопільського академічного обласного драматичного театру у Facebook.